Всім привіт! Мене звати Rina Sushkova і хочу розказати вам про техніку, яку гарно використовувати на етапі відкриття сесії. Це якщо згадувати одне з відео, яке розказував вам про етапи сесії загалом, то після підготовки з самого початку сесії є відкриття. І одна з цілей цих технік – це, по-перше, людей переключити з попередніх зустрічей, дати їм такої енергії, натхнення, прийняти активну участь у цій сесії, тобто дати їм розуміння цілей, дати їм розуміння е, там, домовленостей, як буде проходити, е, розказати агенду і так далі. І зазвичай так. Техніки, які я буду розказувати тут, це одна з технік для того, щоб людей підключити. Е, і вона гарно використовується. Ця техніка називається E S V P англійською, Explorer, Vacationer, Shopper, Prisoner. Ну, українською це так можна сказати, D V, D V P V скорочено. Тобто ця техніка дає можливість е, зрозуміти, в якому стані прийшли люди. Е, і наскільки вони готові в ту тему, яку ви запропонували на відкритті, да, ту тему, яку, яка є темою вашої зустрічі, наскільки вони готові взагалі в неї вкладатися і генерувати якісь рішення. Ця вправа має великий сенс тоді, коли ви маєте відчуття, або з вами вже поділилися, якщо це ті, хто до вас прийшли з запитом на фасилітацію, вони поділилися, що, скоріш за все, люди будуть не сильно замотивовані щось робити, або поділилися тією проблемою, що люди часто не підключені, їх там заставляють на ці зустрічі і так далі. Що відбувається в цей час? Ви е, говорите, що є такі чотири стани умовні, е, яких кожен із вас може бути. Перше – це дослідник. Це людина, яка прийшла сюди знаходити нові рішення, генерувати якісь нові ідеї, тобто активно працювати. Є стан, стан відпочиваючий. Тобто людина вже втомилася на попередніх зустрічах і насправді прийшла сюди на ці зустрічі перепочити, щось послухати, тобто більше як переключитись. Покупець – це якщо людина насправді не готова генерувати інші якісь нові ідеї, але вона хоче послухати інші рішення, інші ідеї, ну і як купити ідею чиюсь, тобто прийняти її за свою. Ну і, і остання, останній тип може бути в'язень. Це людина, яка змушена бути на цій зустрічі, хоча насправді вона думала би, щоб їй краще було працювати зараз над своїми іншими задачами, але її якби заставили сюди прийти, і вона має тут бути, хоча насправді не хоче. А Дуже круто було б організувати голосування. Онлайн це можна зробити таким чином. Тобто ви даєте якийсь анонімний, анонімну голосувалку, ви всіх запевняєте, що це анонімно, і це має бути анонімно, і люди заповнюють прямо на ходу е, результати. Наприклад, десь в Менті чи десь. І ви бачите кількість е, відносно кількості людей, скільки кого у вас тут є. І потім заносите е, цю кількість. Отут тут видно, що, наприклад, тут у вас дві людини, е, тут у вас три, чотири, тут у вас... Це має бути візуально видно, щоб всі бачили. І тут, наприклад, у вас шість. Далі після цього, після того, що ви бачите, якщо картинка більш позитивна і всі немає майже в'язнів, то це окей, можна сказати, ну, так буває, і можна, наприклад, запропонувати, що якщо ви відчуваєте, що зараз у вас є більш важливі задачі, над якими ви зараз думаєте, то, можливо, є сенс переключитися, ми всі зрозуміємо, і піти займатися своїми справами іншими, які більш пріоритетні зараз. Бо якщо людина насправді сидить і думає про свої інші задачі, але знаходиться тут, ну, вона не буде сильно вам допомагати, а навпаки тільки заважати впродовж фасилітації. Якщо все ж таки велика кількість людей, то тут закладайте на цю вправу якийсь час на поговорити, тобто там п'ятнадцять-двадцять хвилин, і це важливо, для того, щоб виявити і проговорити, що ви тут бачите, з чим це може бути пов'язано. Чи є сенс, тобто задавайте таке питання, чи є сенс перенести цю зустріч? Чи, чи не є тема важливою? Можливо, є сенс якимось іншим чином її провести. Тобто послухати, що вони з цього приводу думають. І теж, можливо, якщо тема цінна, і все ж таки у нас є там більша половина людей, які ось зліва, да, вони готові працювати або слухати, то, е, можливо, є сенс тих людей, які тут не зацікавлені, пояснити, що е, цінності в цьому не буде, і тому пропоную е, вільно відійти, і ми це все повністю зрозуміємо. Таким чином, ви ділите відповідальність за проведення цієї зустрічі з ними, тобто ви не заставляєте бути на зустрічах, е, бо часто люди, е, вони думають, що вони мають, що їх хтось заставляє, що це не є їхньою основною роботою, чому вони тут знаходяться. Ви ділите відповідальність за проведення цих зустрічей разом з ними. І таким чином теж зрощується їх особиста відповідальність, зрілість.
І, е, скоріш за все, наступним, наступного разу вони подумають, е, вони, вони зрозуміють, що в них є вибір, який вони роблять самі. А, ось так. Якщо у вас буде ще гірша картинка, то це ще більше е, привід про це прозоро проговорити, бо здебільшого менеджери не хочуть проводити саме такого типу розмови і бояться проводити, проводити такі е, е, вправи, саме тому, що бояться цих складних розмов. Але з іншого боку, уникати цих розмов набагато гірше, ніж е, тверезо, прозоро проговорити, отримати зворотній зв'язок і щось покращити разом в ваших зустрічах. Тому ще раз, ця вправа, вона має сенс, по-перше, коли е, опитування анонімне, бо інакше люди не відповідь, не зможуть там зізнатися, що вони в'язні. І е, це ще має сенс тоді, коли ви відчуваєте, що у вас є схожі проблеми. Що, скоріш за все, досить велика кількість людей не хоче бути е, там активним, е, активним, генерувати ідеї, знаходити нові рішення. Як це проводити офлайн? Е, я проводила наступним чином. Я роздавала стікери, просила написати е, там дослідник, відпочиваючий, покупець чи в'язень. Е, і після того вони мали там скомкати цю, цей стікер, закинути там, наприклад, якусь коробочку. От. Потім з цієї коробочки я їх просто доставала і е, записувала кількість. Тобто робила такий плакат е, на дошці, чи просто малювала це на дошці, і просто потім підраховувала, скільки у нас кого. Таким чином теж підтримувалась анонімність. А, сподіваюся, це було цікаво і а, корисно для вас. Лайкайте, підписуйтесь, шарте відео і е, чекайте наступних відео. Всім па-па!